Hello, my friends! Сьогодні ми повернемося до основних типів наголошених складів. Пригадуєте, для першого та другого типів було важливо, чи склад відкритий або умовно відкритий, і голосна вимовляється, як називається в абетці, чи закритий, це другий тип складу, і голосна вимовляється коротко. Якщо хтось забув і хоче пригадати, дається посилання, бо ми повністю пройшли перший і другий тип складу. Отже, третій тип складу. Для нас важливою є присутність букви А в американському варіанті R. Отже, третій тип складу – це голосна разом з буквою А та голосна разом з буквою А і приголосна. І, А, А, Х, автомобіль. У, А, О, fork, виделка. І, А, Е, Х, її свій. I, А, Е, third, третій. Y, А, Е, bird, bird, прізвище. U, А, Е, turn, повертати. Зверніть увагу, що всі звуки довгі, а останні чотири буквосполучення вимовляються однаково. Кожен із цих звуків ми будемо розглядати окремо на прикладах. Четвертий тип складу – це та ж сама буква А, але вже з двома голосними. І А, І вимовляється як дифтонг, тобто два звуки в одному І. Parents. Не плутаємо із словом А, що означає є. We are happy. Ми є щасливі. I, А, І, Y, А, І вимовляється як I. Fire – вогонь, tire – шина. O, А, І вимовляється як О, мо – більше. U, А, І вимовляється як Ю, pure, чистий, бездоганний. Крім того, є ще випадки, коли буква А стоїть в кінці, тобто позаду інших голосних. Double E A читається як дифтонг Іє. Deer – олень, лань, і dear – дорогий, любий, пишуться по-різному.
E, I, R читається як дифтонг Е, chair – стілець. O U R передається як буквосполучення our, our – наш. Наступні міні-уроки будуть присвячені детальному читанню та вимові згаданих вище буквосполучень та прикладів з ними. That's all for today. Ось і все на сьогодні. Bye!